Привіт, друзі. Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож чудовою книгою Елен Вайт, велика боротьба. Якщо ви тільки приєднуєтеся до нас, я закликаю вас завантажити рідною мовою цю чудову книгу. де вона доступна безкоштовно різними мовами. Сьогодні ми подивимося на ранні роки життя Уіріка Цвінглі про яке йдеться в дев'ятому розділі під назвою Швейцарський реформатор. Лише через кілька тижнів після того, як Мартін Лютер народився в Шахтарській хатині в Німеччині, улірік Цвінглі народився в котеджі Пастуха в прекрасних швейцарських Альпах. Зростаючи серед захоплюючих краєвидів високих гір і приголомшливої краси Альпійських Лугів, молодий розум Цвінглі був вражений відчуттям величі, могутності та божої величі. Окрім цих чудових. Сен молодий хлопець був благословений відданою бабусею, яка розповідала йому надихаючі біблійні історії, які вона ретельно збирала протягом багатьох років. Ці історії справили на Ульріка великі враження. З самого початку було зрозуміло, що Цвінглі має напрочуд гострий розум, і в 13 років його відправили вчитися в місто Берн, де була найвидатніша школа Швейцарії. Юний підліток незабаром відзначився своїми природніми здібностями оратора та письменника, а також став молодіжним генієм музики та поезії. Це привернуло увагу домініканців і францисканців, які намагалися заманити цвінглі, приєднатися до їхніх монастирів і стати ченцем. На щастя, батько Цвінглі отримав повідомлення про намірі монахів і наказав синові негайно повернутися додому. Цвінглі послухався свого батька і негайно повернувся додому. Проте через деякий час він продовжив навчання цього разу в місті Базель, і саме тут Цвінглі вперше почув про дивовижну Божу благодать. Один з його вчителів, на ім'я Вітенбах, який викладав стародавні мови, під час вивчення грецької та євриту познайомив учня зі святим письмом. Завдяки власному дослідженню він відкрив для себе істину Євангелії. Він поділився цим божественним світлом зі своїми учнями, навчаючи, що існує істина від початків, і вона є незмінною, більшою цінністю ніж теорії, яких навчають школярів так звані філософи. Ця древня істина говорив він своїм студентам, полягає в тому, що смерть Христа є єдиним викупом для грішника. Серце молодого вченого схвилювалося від цієї доброї новини, і він виношував ці думки в собі, навіть коли завершував навчання. Хоча Цвінглі був висвячений у сан священника, він продовжував досліджувати божественну істину. Ми читаємо у великій боротьбі, що він підкорився Біблії як слову Божому, єдиному, як достатньо непогрішному правилу. Він бачив, що це має стати його власним тлумачком. Продовжуючи, ми читаємо: він не наважувався намагатися пояснити святе письмо, щоб підтримати заздалегідь сформульовану теорію чи доктрину, але вважав своїм обов'язком визначитись, що є його прямим і очевидним вченням. Він звернувся за допомогою до Святого Духа, який, як він, проголосив. Що він відкрив би кожному, хто шукає цього в щирості та з молитвою, розумієте, друзі, цвінглі зіткнувся з дилемою, з якою багато хто досі стикається сьогодні, тобто вірити софізмам, запропонованим світом, чи покладатися на чисте Боже слово. За часів Лютера і Цвінглі вважалося, що лише високоосвічені люди та сама римська церква можуть тулмачити Біблію для простих людей. І сьогодні дехто стверджує, що тільки високоосвічені люди можуть по-справжньому зрозуміти і пояснити Біблію, і що лише простодушні люди приймають Біблію так, як вона читається. І все ж, Уся реформація була побудована на простому читанні Божого Слова. Описуючи власний досвід, Цвінглі писав Коли я почав повністю віддаватися Святому Письму, філософія і теологія завжди навіювали мені сварки. Нарешті я дійшов до цього і збагнув. Ти маєш дозволити всій цій брехні розкритися і дізнатися чисте значення Божого Слова, читаючи його власні доступні слова. Потім я почав просити Бога про його світло, і святе письмо стало мені набагато доступнішим. Друзі, як адвентисти сьомого дня, ми разом із багатьма великими реформаторами, такими як Мартин Лютер, Уірлік Цвінглі та інші, приймаємо Біблію такою, як вона читається, прохаючи керівництво Святого Духа, порівнюючи один текст писання з іншими текстами писання і дозволяючи їй інтерпретувати себе. Ми отримуємо це як світло, що світить у темряві, як ми читаємо в Псалмі 119, 105, слово твоє світильник для ніг моїх і світло для стежки моєї. Біблія є основою всіх наших вірувань. Насправді, наша перша доктрина, фундаментального вчення, стверджує святе письмо, старий і новий завіти є написаним Словом Божим, даним через Божественне натхнення. Натхнені автори говорили і писали під впливом Святого Духа, у цьому слові Бог передав людству знання, необхідні для спасіння. Святе письмо є найвищим авторитетним і безпомилковим откровенням Його волі. Воно є стандартом характеру, перевірені досвідом, остаточним розкриттям доктрин і надійним записом Божих діянь в історії. Мої брати і сестри. Зараз, як ніколи, настав час покластися на Слово Боже. Зараз настав час з молитвою вивчати його, розмірковувати над ним і слідувати йому, як це робили ранні реформатори. Бог закликає нас сьогодні стояти на його слові та сміливо ділитися його правдою зі світом, який відчайдушно потребує його світла я запрошую вас помолитися з нами прямо зараз. Батько Небесний, дякуємо Тобі за те, що протягом століть дарував нам натхненне слово Боже. Ці 66 книг із неймовірним повчаннями, докорами, направленнями, застереженнями та надією, є основою, на якій ми ґрунтуємо наше розуміння тебе єдиного. Ми дякуємо тобі за Святого Духа, який допомагає нам зрозуміти Біблію. Ми дякуємо Тобі за перевірений часом метод читання вірш за віршем, рядок за рядком, припис за приписом, що дозволяє Біблії тлумачити саму себе. Ми вдячні тобі за те, що ми можемо читати Біблію і приймати її так, як ми її читаємо. Твої обітниці є переконливі, що Твої пророцтва абсолютно надійні, а Твоя правда для нас є непогрішимою. Дякуємо, Господи, за слово Боже Допоможи нам прочитати Його, пропагувати Його, ділитися ним і вірити в ім'я Ісуса. Просим, амінь.